Сьогодні готуємо рожеве вино з сортів піно. У мене тут є піно нуар. І щойно зрізали також піно грі. Будемо робити рожевим способом, з легеньким, з легенькою витримкою. День, один день потримаю на шкірках, для того, щоб колір отримати. Також будемо проводити, звісно, що сульфітацію, використовувати культурні дріжджі. І в кінці вже процесу також стабілізацію перед бутилюванням. Хоча я завжди готував вино з дикунів, можна сказати, з диких дріжджів, але цього року спробую все-таки зробити так, як, так, як треба, по-правильному. Урожай вже повністю дозрів. Бачите, отак виглядає зріле піно нуар. Отака невелика кількість піно грі і піно нуар виросли цього року у мене на винограднику. Йдемо робити моє перше розе. Після збору винограду нашого починається другий етап приготування вина. Насправді третій, бо перший етап – це вирощ-, вирощування винограду, другий збір, а третій вже приготування. Най буде нам другий тут. От, ми його просто відділяємо. І дуже важливо якомога швидше його передавити, якщо мова йде про рожеві або білі вина, тому що ми хочемо максимально уникнути оксидації, тобто окислення. Чим менше окислення, тим краще. От, відділяємо. Е, я поки що не, до, не дожився до пресу, не дожився до дробилки, тому що в виноробстві тільки починаю. І оце, якщо ви бачите виноград, це практично сигналка з двох кущів, бо я випробовую сорти. І, між іншим, піно мені сподобалось, що піно грі, що піно нуар. Бо в виноробстві головне це сорти, головне це кондиційний виноград. Тому <laughs> я досадив цього весною минулого року досадив ще цих сортів, декілька кущів, щоб мені було на декілька десятків літрів вина, коли кущі вже виростуть. Цей виноград ми зараз передробимо і поставимо на холодну мацерацію на добу, без запущення бродіння, що дуже важливо. І перед тим, як поставити сусло, ми його, звісно, що додамо туди піросульфіт калію, тобто сірку. Я перший рік пробую додавати сірку, тому що, самі розумієте, не було об'ємів, а зараз хочеться вже виходити на якийсь більш серйозний рівень виноробства, принаймні для себе, тому буду використовувати різні антиоксиданти. Кажуть, що дуже покращує якість вина.
Беремо для приготування вина підходить тільки повністю зріла ягода з високим набором цукру і ягода, яка не пошкоджена, не тріснута, гнила ягода не допускається. Але якщо великі об'єми, можна, щоб попадала гнила ягода, але тоді треба використовувати трішки більше піросульфіту калію, щоб все знезаражувати. Також вино будемо готувати, звісно, що також вино готуємо, звісно, що з використанням культурних дріжджів. Тому що після додавання піросульфіту ми вбиваємо всю мікрофлору, негативну мікрофлору, всякі шкідливі мікроорганізми, але також і позитивну дикі дріжджі. Тому процес бродіння не запуститься, поки ми не додамо туди дріжджів культурних. Це гарненько. Бачите, наскільки піно грі соковитий. І ми його будемо тримати на шкірках, щоб все-таки отримати з нього якусь розовинку. Бо, як бачите, якщо його віддавити зразу і не ставити на мацерацію холодну, от, сік повністю білий, з нього можна готувати біле вино. І люди таке і роблять. Можна в майбутньому буде над цим думати, також, щоб готувати біле вино з піно грі. Таким методом просто, бачите, поки що, поки нема об'ємів, поміщаю все в трилітрові банки. Якщо є трошки, трішки більше, буду використовувати десятилітрові і так далі. І дуже важливо, банки треба буде заповнити якомога сильніше. Максимум, найкраще максимум під саме горло. Тепер для стабілізації сусла я використовую піросульфіт калію з розрахунку два грами на десять літрів води. Можна брати від одного до трьох грамів, залежно від того, наскільки ягода чиста. Все, можна ще легенько змішати. Вважається, що тільки двадцять відсотків всього, що живе на винограді, це дріжджі дикі, корисні для нас, а решта це будуть шкідливі мікроорганізми. Оці всі шкідливі мікроорганізми разом з дріжджами ми її знешкодили. Тепер для того, щоб почалося бродіння, нам потрібно буде додати культурні дріжджі. І не потрібно боятися, що ця сірка залишиться в вині. Вона при взаємодії з киснем, вона бере на себе, вловить, можна сказати, кисень швидше за вино і випадає з ним в осад. З деякий час вона повністю випаде в осад і нічого в вині не залишиться взагалі. От. А окислення не буде відбуватися. Тепер закриваємо, звісно, що кришками капроновими і ставимо в холодильник або в підвал. Важлива річ, банки чи тару для бродіння відстоювання, тоді, коли ми додаємо піросульфіт, не обов'язково дезінфікувати. Треба добре помити, щоб нічого там не було, але дезінфікувати вже не обов'язково, бо фактично піросульфіт і буде нашою дезінфекцією. При дробленні винограду бажано використовувати руки або якісь такі прилади, які не будуть давити кісточку винограду. Це дуже важливо, тому що передавлена кісточка винограду, вона виділяє там Шкідливі речовини, по-перше, а по-друге, негативно впливає на смак. Це треба враховувати обов'язково, давити такими методами, щоб не чавити кісточку, не її не пошкоджувати. Бачите, скільки соку зібралося, він же від тут це піно нуар дістав рожеве забарвлення. І ми його зараз будемо таким <laughs> також досить кустарним методом переціджувати, але кажу, можливо, колись і розживуся пресом. Воно самотьоком зараз дуже багато стече, майже все, тому що піно сорти дуже гарно віддають сік. Це благородна вініфера. Бургундські, французькі сорти. Бачите? Тут практично все, ну, дуже добре віджимається, я не знаю. Якщо брати гібриди, гібриди набагато гірше будуть себе показувати. Я працюю, е, як працюю? Міні-працюю з гібридами деякими. Червоними, білими, вони не так добре віддають сік, зовсім не так добре. Нагадаю, це була холодна мацерація без бродіння. Бачите, піно нуар вже віддав досить велику кількість забарвлення за цей час. Абсолютно таким самим чином переціджуємо і піно грі, але в нього, як бачите, сік, незважаючи на витримку на шкірках, кольору майже не змінив. Бачите, скільки соку одразу самотьоком віддає. Можливо, навіть і більше, ніж піно нуар. Фільтрувати на цій стадії не обов'язково, тому що ми його зараз будемо ставити ще в холодильник для освітлення. Ми одразу запускати бродіння не будемо. Що я маю на увазі під словом запускати бродіння? Додавати культурних дріжджів, бо сам цей сік після сульфітації, яку ми проводили на стадії чавлення, він не буде бродити. Без дріжджів, бо дикі дріжджі загинули. Ми їх знешкодили разом зі всіма іншими шкідливими мікроорганізмами. Отак десь приблизно виглядає освітлення виноградного соку майбутнього рожевого вина в холодильнику. Як бачите, наскільки сильний випав осад. І це не дріжджі, нічого, жоден фермент, це просто е, тверді частинки, які були в соці. Тепер вже цей чистий сік, без осаду, ми зараз його знімемо з осаду. Нам треба перелити в ємність для бродіння, в якій воно буде бродити, ну, до два-три місяці, до трьох місяців. Я думаю, до Нового року воно буде точно тут вже бродити. Після Нового року ми його злиємо десь приблизно. Нову ємність, звісно, що потрібно продезінфікувати, можна зробити содою, а можна зробити піросульфітом. Звісно, що можна це робити. І переливаємо в ємність для бродіння постійного вже. От так, щоб не захопити осаду.
М. Сік надзвичайно солодкий. Для, для тих, хто, для тих, хто новачок у виноградарстві, в виноробстві, скажу, що віддавлений сік з хорошого визрілого технічного сорту винограду буде надзвичайно солодкий. І на ньому буде, залежно від сорту, звісно, що, але в ньому буде переважно мало кислоти. P H і Брікс я поки що не міряю, але до цього планую дійти також. Можна переливати, звісно, що і просто з ємності в ємність, тому що наш, нам цей осад взагалі ніяк не зашкодить. І можна було його вино не відстоювати, але це додатковий такий прийом для освітлення. Саму ємність для бродіння заповнюємо на, принаймні на дві треті. Пів, звісно, що замало для білого і рожевого вина, а от дві треті буде якраз достатньо. Ще раз наголошу, якщо ми захопимо цей осад, абсолютно нічого не страшно. Тут нічого такого нема, просто тверді частки якісь, абсолютно не страшно. Ніякий цукор, ніяку воду, звісно, що не даємо, про це і мови бути не може. Зробити нахил, бачите, щоб не захоплювалось багато осаду. Але якщо трішки захопиться, не страшно. Нахиляємо. В нашому вині вже почалися процеси бродіння, як бачите, таке пожовтіння, бульбашки всякі різні. От. А це тому, що вчора ввечері я висіяв сюди чисту культуру дріжджів, якийсь лавін із СЕО сімдесят один Б. Можна використовувати будь-які дріжджі. Я просто взяв універсальні для всіх вин, і для червоного, і для білого, і для рожевого. І вибирав такі дріжджі, щоб вони зменшували кислотність. Ці дріжджі поглинають якусь частину яблучної кислоти. Тобто, якщо сусло занадто кисле, воно його трошки, трішки зменшить кислотність. От. Е, і все. Встановили водяний затвор, як бачите. І тепер чекаємо декілька місяців, поки вино наше відбродить і випаде винний камінь. І десь в районі Нового року ми знімемо з осаду, і молоде вино вже може, можна буде вживати, але все-таки краще буде ще його протримати десь три місяці або навіть більше. І це був увесь процес приготування рожевого вина. Докладно, наочно. Якщо вам сподобалось це відео, ви погоджуєтесь з такою методикою приготування, пишіть коментарі. Дякую за увагу. Побачимось!